Хочу звернутися до громадян, а саме сумчан, тих самих, які перебувають на міській черзі на поліпшення житлових умов. Значить, на сьогодні проводиться така перереєстрація цих громадян е, з метою включення їх до єдиного державного реєстру. Е, Хочу звернути увагу громадян, що помимо того, що вони е, повинні кожен рік оновлювати свої документи, то на сьогодні ще державний, е, єдиний державний реєстр потребує м, таких даних, як ідентифікаційний код громадянина та його паспорт. Е, Ця інформація стосується абсолютно всіх громадян з пільгами, без пільг, які перебувають на е, кооперативній черзі або державній. Мають пільги або їх не мають. Якщо вони не подадуть, вони не будуть включені до єдиного державного реєстру. Ну, наприклад, вони не зможуть скористатися програмою сімдесят на тридцять, про яку всі чують. До вересня мес- е, місяця цей державний реєстр повинна бути закінчено, роботу над ним.